Капеланське благословіння на 22 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святого Євангелія тричі нам говорить про те, як іноді кажуть, це 11-та заповідь. Вона говорить про те, що не бійся. В даному випадку говорить апостолам: не бійтеся, коли вас будуть гнати за ваше слово, яке будете ви нести, слово цієї Євангелія, про яке ви будете проповідувати. Не бійтеся, тому що коли ви будете правдою і будете чинити цю правду. Не бійтеся, коли ви станете зосередженням цієї правди і істини, яку будете нести. Не бійтеся, бо навіть і волосся на голові ваше пораховано, і Отець Небесний знає її. І ви більше за тих малих пташків, яких охороняє Господь, а більше набагато. І тому не бійтеся. Але сьогодні нам, кожному українцю, нібито ця заповідь говорить: не бійтеся захищати свою домівку, не бійтеся захищати свою країну, не бійтеся відстоювати правду нашої країни, для того, щоб ми були як народ, який може бути улюбленим у Господа, щоб він розцвів на цій землі, скільки йому, ну, скільки Господь відвів часу для цього. І був він Божим народом, не просто народом сам по собі, який захоплюється злобою, захоплюється самозахопленням, захоплюється гординею, а народом Божим, смиренним, лагідним, милосердним, який любить любити, але ненавидить ненавидіти. Амінь.